Івано-Франківськ матиме новий статут територіальної громади. Це документ, який регламентує участь мешканців у місцевому самоврядуванні. У міськраді кажуть, стара його редакція вже не актуальна, адже ухвалена ще п'ятнадцять років тому. Згідно неї, люди могли вносити на сесію те чи інше рішення, зібравши десять відсотків підписів від усього населення міста. Така цифра чимала, у міськраді пропонують зменшити її до трьох сотень підписів. Також влада має намір спростити процедуру скликання громадських слухань для івано-франківців.
В пропонованій редакції пропонується, що ініціаторами громадських слухань можуть бути сімдесят, не менше ніж сімдесят п'ять членів територіальної громади, а якщо питання стосується якоїсь окремої частини міста або якогось окремого будинку, то взагалі сім чоловік.
Експерти Інституту політичної освіти переконують, такі зміни дійсно суттєві. Нове положення дасть змогу краще контролювати чиновників і впливати на рішення міськради. Тим паче це стало актуальним після Революції Гідності, коли кількість громадських активістів зросла у рази. А от владі таких змін боятися не варто.
Нам не потрібно очікувати, що після ухвалення їх сесією ми побачимо величезну кількість місцевих ініціатив і величезну кількість громадських слухань, які будуть ініціювати громадяни. Це є нормальний процес, тому що потрібно ще процес для того, щоб громадяни дізналися про ці норми, спробували і, найважливіше, повірили в те, що вони працюють. Бо, на жаль, довіра до органів місцевого самоврядування, органів влади не надзвичайно висока в Україні.
Проект нової редакції Статуту громади можна переглянути на сайті міськвиконкому, а громадські слухання щодо нього відбудуться вже на початку наступного місяця. Опісля документ розглянуть виконком і депутати. У міськраді прогнозують, що новий статут місто матиме до кінця квітня.